З моменту поділу Німеччини аж до падіння Берлінського муру збірні Західної і Східної Німеччини зустрілися всього один раз. І як думаєте, хто переміг? Якщо думаєте, що перемогла Західна Німеччина, підписуйтесь на канал, якщо думаєте, що перемогла Східна, ставте лайк, а якщо знаєте, хто переміг і коли, напишіть про це в коментарях. Нагадаю, що після завершення Другої світової війни Німеччина була поділена на чотири зони, три з яких належали Франції, Великобританії, Сполученим Штатам, і одна східна належала Радянському Союзу. А вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на території сучасної Німеччини виникло дві держави – Федеративна Республіка Німеччина під протекторатом західних країн, а також Німецька Демократична Республіка, яка контролювалася Совєтським Союзом. До речі, столиця Німеччини Берлін була розділена за тим же принципом. Західна частина міста контролювалася західними державами, а східна частина міста контролювалася Радянським Союзом, навіть незважаючи на те, що фізично Берлін знаходиться на території Східної Німеччини. В результаті розкол відбувся і в футболі, проте на початкових етапах співіснування двох ідеологічно ворожих держав Західна Німеччина намагалася залучити східно-німецькі клуби до Бундесліги. Проте Москва блокувала всі подібні ініціативи і, використовуючи східно-німецький маріонетковий уряд, заборонила всім клубам долучатися до Західної ліги. І хоч в п'ятдесятих роках товариські матчі між клубами Східної і Західної Німеччини все ще відбувались, після побудови Берлінського муру навіть це вже стало неможливо. Зі збірними ситуація виглядала так само, тому більш ніж за сорок років співіснування цих двох держав національні збірні зустрілися тільки один раз, і було це на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. І, до речі, сам чемпіонат світу проводився саме на території Західної Німеччини. Крім того, це був єдиний чемпіонат світу, на якому грала збірна Східної Німеччини за весь час свого існування. Так вийшло, що доля звела ці дві команди вже на груповому етапі. І сам матч, звичайно ж, виходив далеко за рамки звичайного футбольного протистояння. По суті, на полі мало відбутися не просто протистояння двох держав, а зіткнення двох ідеологій, і в засобах масової інформації все саме так і подавалося. Проте, незважаючи на епохальність, розкручену в засобах масової інформації, фаворит в матчі все ж таки був очевидний, і це була збірна Західної Німеччини, за яку на той момент грали такі легенди, як Франц Бекенбауер та Герд Мюллер. Проте, за класикою жанру, очевидний фаворит недооцінив свого менш статусного суперника, і збірна Західної Німеччини програє завдяки голу Юргена Спарсвасера на сімдесят восьмій хвилині. Після цієї епохальної перемоги радості східних німців не було меж, проте все дуже швидко закінчилось саме в той момент, коли гравці Західної Німеччини підняли над своєю головою трофей чемпіонату світу. Хотів би також додати, що після появи Кубка європейських чемпіонів знову з'явилася теоретична можливість зіткнення клубів зі Східної і Західної Німеччини. Проте, незважаючи на те, що сам турнір бере свій початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, зіткнення команд зі Східної і Західної Німеччин вперше відбулося в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят три сімдесят чотири. А зустрілися між собою Динамо Дрезден і Мюнхенська Баварія в Кубку європейських чемпіонів, і загальний рахунок за сумою двох матчів був сім шість на користь Баварії. Один із матчів закінчився з рахунком три три, а другий з рахунком чотири три на користь Баварії. Проте цікаво, що в обох матчах Баварія мусила відіграватися, програючи по ходу матчу з рахунком три два. В тому ж таки сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят три сімдесят чотири відбувся ще один матч між командами Східної і Західної Німеччин, проте вже в Кубку УЄФА. А зустрілися між собою команди Локомотив Лейпциг та Фортуна Дюссельдорф. І на цей раз вже перемогла команда зі Східної Німеччини, а саме Локомотив Лейпциг.
Ще один цікавий матч між клубами із Східної і Західної Німеччини відбувся в сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість в Кубку володарів Кубків, і матч отримав назву «Чудо в Гротенбургу». Західну Німеччину в цьому матчі представляв Байер Уердінген, а Східну Німеччину Динамо Дрезден. І причому чудо в цьому матчі відбулося саме для команди з Західної Німеччини, оскільки Динамо Дрезден було явним фаворитом. На підтвердження статусу фаворита в першому матчі Динамо Дрезден спокійно перемагає з рахунком два нуль, а після першого тайму в другому матчі рахунок був три один також на користь Динамо Дрезден. В другому таймі футбольні боги вселяються в гравців Байера, по-іншому це просто не пояснити. Команда забиває цілих шість м'ячів у ворота суперника, не отримавши жодного м'яча у відповідь, і таким чином вибиває свого східно-німецького опонента з турніру. Ну а остання перемога західно-німецького клубу над східно-німецьким відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в матчі бременського Вердера проти берлінського Динамо. Хоча в домашньому матчі Динамо обіграло опонента з рахунком два нуль, проте в Бремені Вердер не залишив динамівцям жодного шансу, перемігши з рахунком п'ять нуль. Якщо ж говорити про досягнення східно-німецьких футбольних клубів на європейській арені, то вони також були, навіть незважаючи на те, що були вони набагато меншими, ніж в клубів Західної Німеччини. Наприклад, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році футбольний клуб зі Східної Німеччини Магдебург переміг в Кубку володарів Кубків, в фіналі обігравши сам італійський Мілан. Ще одна східно-німецька команда Локомотив Лейпциг в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році змогла дійти до фінала Кубку Кубків, в якому зустрілася з Аяксом, проте Аякс, звичайно ж, не залишив шансів східно-німецькій команді, перемігши з рахунком один нуль. А м'яч, до речі, був на рахунку Марко Ван Бастена. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбувається падіння Берлінського муру, і це стає символом об'єднання двох Німеччин в єдину країну. В футбольному ж світі символом об'єднання Німеччини став трансфер футболіста Східної Німеччини до футбольного клубу Західної Німеччини. Був це Андреас Том, і він перейшов з берлінського Динамо до ліверкузенського Байера. Також між футбольними федераціями Східної і Західної Німеччин було досягнуто домовленостей про перехід футбольних клубів Східної Німеччини до Бундесліги. І згідно з цими домовленостями тільки два клуби з чемпіонату Східної Німеччини напряму потрапляли до Бундесліги, і були це Дрезденське Динамо, а також клуб Ганза. Інші ж клуби були розкидані по нижчих дивізіонах Німеччини. Свій перший сезон в Бундеслізі клуби зі Східної Німеччини почали по-різному. Наприклад, Ганза виграла перші три матчі і зробила досить гарну заявку на те, щоб навіть боротися за чемпіонство. Проте на кінці сезону команда взагалі вилетіла в Бундеслігу два. В свою чергу Динамо Дрезден показувало посередню, але досить стабільну гру, що дозволило команді закінчити сезон на чотирнадцятому місці. Цікаво, що після злиття чемпіонатів Східної і Західної Німеччини в Бундеслізі жодного разу не грали більш ніж два представники колишнього чемпіонату Східної Німеччини. А з дві тисячі дев'ятого аж по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Бундесліга взагалі не мала жодного представника колишнього чемпіонату Східної Німеччини. Більше того, сезону дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять не тільки в першій Бундеслізі не було команд з колишнього східно-німецького чемпіонату, а й навіть в Бундеслізі два не було жодної команди. Проте в сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять до Бундесліги повертається Юніон Берлін, і на даний момент він залишається єдиною командою, який колись представляв східно-німецький чемпіонат. До речі, до сезону дві тисячі двадцять один двадцять два найвище місце, яке вдавалося посідати командам з колишньої Східної Німеччини, було шосте, і Уніон Берлін побив цей рекорд, посівши спочатку п'яте місце, а в минулому році навіть посів четверте, вийшовши до Ліги чемпіонів, що можна вважати справжнім успіхом. Ну і наостанок хотів би додати, що один із володарів золотого м'яча від Німеччини Матіас Заммер був саме зі Східної Німеччини і до повалення залізної завіси грав за східно-німецькі клуби.
Проте, як тільки в нього з'явилась можливість, він, як і більшість талановитих футболістів, звичайно ж, переїхали на захід.